Відроджують творчість. Жительки Южного співають українських народних пісень. Жінки та чоловіки поважного віку щодня збираються в альтанці в сквері Шевченка. Як розповідають, співають зазвичай пісні, які виконували ще колись їх батьки. До їх вуличного співу долучається все більша кількість людей.
А ми тут з нашого дому, ми всі тут собираємося, ми вже тут як рідні. Ми собираємося, і як-то душа, душа легше, бо я в хаті не можу сидіти, а тут навіть легше. Ідеї не було, просто душа, да, і душа, як то кажуть, плаче, дивиться на це все і знає, що і от ету пісню ми починаємо співати.
Самі від себе збираємося так і
Це солов'їна, це солов'їна пісня, яка вона надихає, вона дає нам жити і дає, як то кажуть, любити.
Серед місцевих є жінка, якій через російську агресію у дві тисячі чотирнадцятому році довелося залишити рідну домівку у Горлівці. Завдяки творчій атмосфері відволікається від спогадів.
Стараюсь кожен день сюди прийти, бо е, живу сама, сама, діти працюють, внуки в садики, а я оце прийду до цих жінок і відведу хоч душу. То співаємо, то шутимо, то сміємося, то, то плачемо. Тут ми познайомились.
Це всі, всі приїжджі, всі зборна.
Ні, ну вони тут живуть, ось більшість.
Всі приїжджі, всі зборна. Ця з Луганська, ця местна.
Да, я з Донбасу. Я з Донбасу.
Почувши українські народні пісні, до жінок долучається Богдан і пропонує співати популярну народну пісню. Жінки її підхоплюють і співають разом.
Я знаю, що от саме серед такого покоління оця пісня в мене саме ходова. Якщо от я в якомусь такому колі з такими жіночками трошки старшими, як не мій, не, не моє коло спілкування, то зразу ми починаємо з цієї пісні, і далі вже воно як і йде. От. Я спеціально, можна сказати, з метою сюди йшов, тому що я вчора приходив, якось не дуже їх застав. Але сьогодні от саме з метою йшов, для себе може знайти якісь нові українські пісні, може щось поспівати з ними теж дуже хотілося. От і на такій ноті я сюди і дійшов.
Долучитися до вулично-імпровізованого колективу можуть всі охочі.